Але кант цей, от виник раптом вони почали співати. І ми були готові. От ми весь час були готові до того, що в них будуть якісь імпровізації. Сказати, що Олександр Ренков геній звукозапису, це сказати, майже нічого не сказати. Він хор вмів, хор «Вірьовки», багатоголосий хор. Він міг записати на один мікрофон. Але він його вмів поставити саме в ту точку, в ту єдину точку, де весь хор звучав. Він, мабуть, знаходив ту точку в голові Авдієвського, мені здається. Отак, як Авдієвський чув, так і Саша чув. Ну, були випадки, коли, здавалось, можна було навіть порівняти. Ми в будинку звукозапису вони співали «За байраком байрак» і кілька пісень співали. І я пригадую, записувалось на мікрофонів 12, по партіях записувалось, потім це все зводилось. Я пригадував, як мучився звукорежисер, який цей запис. І це взагалі надзвичайно складний процес. Це треба бути, ну, таким професіоналом, таким спеціалістом у цьому всьому. І ми отримали той запис. От. І був ще один запис. Був запис Олександра Ренкова, який писав все це на один мікрофон. І, Тамара Антонівна, ви знаєте, я вам хочу сказати, що той запис, який записав звукорежисер Бельчинський, той запис дуже професійний, дуже хороший. І він фактично стереозапис, тому що він зроблений для фірми «Мелодія» був зроблений. Але я взяв у фільмі той, який записав Олександр Ренков, який записаний на один мікрофон. Чому? Ну, можливо, тому що він був дуже кіношний. Він такий був живий. Можливо, для фонограми це не потрібно. Для тої фонограми, як оформлювалась платівка, цього не потрібно було, там все-таки академічність якась. А тут він такий живий був, якийсь нерівний. От. Ми брали з кількох варіантів, там, як зупиняв Авдієвський, ми його брали і записували, от, і монтували саму цю пісню. Ну, от, і я вибрав саме цей запис. Ну, це от вміння звукооператора поставити мікрофон саме в ту точку, яка повинна була, до якої донесуться всі відтінки голосів, підголосків, мелізмів всіх самого хору «Вірьовки».
Це талант. Це талант людський. І він так до цього якось ставився. І я пригадую, кажу: Саша, я коли почув цей запис, кажу: Саша, до смерті вдячний. Він каже: можна було б і раніше. А він такий з гумором хлопець. Да. До речі, Олександр Ринков – це син Ринкова, Івана Ринкова, звукооператора, який із Дзігою Вертовим зняв перший звуковий фільм «Огні Донбаса». Це син Івана Ринкова, Олександр Іванович Ринков, який з нами працював, Тамара Антонівна. Бачите, з ким ми працювали? Алік Андрусенко, Ігор Яковлєв, Лосєв, да, Жанна Гусакова, Леночка Любченко, да. От. Ну, Тамара Антонівна Бойко, безумовно. Да, ваш покірний слуга. І, звичайно, незабутній директор наш Олег Григорійович Щеблікін, який, звичайно, зумів в той час, ми брали кілька фільмів для того, щоб зробити, ну, можливим зробити навіть оці поїздки. Він взяв такий, тоді називався бригадний підряд, і він взяв просто ці кілька фільмів, який дав можливість нам бути дуже мобільними і дуже виїжджати туди, куди нам потрібно було, тому що не завжди можна було все спланувати. Ну, оце я таку прелюдію сказав до того, як ви пригадуєте. Пригадую, багато, виявляється, навіть пригадую те, що сам уже починаю забувати, але воно все-таки пам'ятається.
Отак.
Це на одну сторону класти. Так. Давайте їй руку, хай вона держить. А тепер все в одну сторону.
Що не трошки пішло? Ой, пробачте.
А тепер давайте сюди. Дивіться, все доверху, щоб йшло. О. О. Так, так.
Витягай.
Дай поїдемо, дай у чистеє поле, там наша сестра яру пшеницю по. Ой, поле вона ж ті кукіль вирива, а є шовковим платком і ченьки протирай.